В Україні вперше запрацював сервіс, який допоможе кинути курити. Він складається з безкоштовної гарячої лінії та веб-сайту. Звернувшись за телефоном через онлайн-чат або електронну пошту, курці можуть отримати якісну психологічну допомогу. Спеціально навчені консультанти також підкажуть дієві методики. Причому в кожному випадку фахівці врахують індивідуальні умови клієнта. Іноді може допомогти просто моральна підтримка, а часом без медичних препаратів або лікування в спеціальних центрах не обійтися.
Якщо людина дзвонить і вона в певних сумнівах, вона не знає, чи хоче вона кидати чи ні, то консультант, звичайно, його задача порадити і мотивувати людину кинути курити, знайти спільно з нею якісь причини, які є актуальними саме для неї, для того, щоб позбутися тютюнової залежності.
За статистикою, в Україні близько чверті дорослого населення курить, і 70% із них пробували кинути. Очікується, що консультантам цього центру вдасться допомогти багатьом із них позбутися шкідливої звички.
Ми тоді говоримо, що ми вам можемо порекомендувати задуматись над тим, щоб визначити конкретний день відмови від куріння. Це такий буде важливий день, в який ви припиняєте курити.
Сервіс розробила громадська організація «Життя» спільно з Міністерством охорони здоров'я України. Керувалися успішним досвідом багатьох країн, де вже працюють такі сервіси.
Важливість цього сервісу в тому, що надає таку підтримку в поведінці для людей, щоб вони кидали курити, і тим, хто вже налаштований кидати курити, підтримати їх в цьому. Атмосфера допомоги, дружнього такого підтримки, дружньої і кваліфікованої підтримки психологічної тим, хто на шляху до свого здоров'я.
На думку експертів, такий сервіс в Україні щорічно буде охоплювати до 6% курців. Опитування показують, більшість із тих, хто безуспішно намагався кинути палити, підтримують такі проекти. Позитивний досвід уже є. У Таїланді такі служби допомогли кинути курити 20% людей, які звернулися туди. У Туреччині успішно відмовилися від тютюнової залежності 7% курців, які скористалися допомогою.